Добрий день! Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Це що? Будемо говорити. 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 Будемо читати. Читати. Будемо дивитися. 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 Будемо думати. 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 І будемо слухати. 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 Тема заняття – опис за схемою. Опис за схемою. Опис за схемою. Це що? Це що? Ось у мене схема. Схема. І ми з вами будемо описувати, дивитися і описувати фрукти і овочі. Приклад. Ось у мене, подивіться, що це? Це вишні. Вишні. Ось вони у мене на картинці. Вишні. Перше питання, що це? Що це? Що це? Що це? Вишні. Ось ми ставимо картинку і будемо її роздивлятися. Так, ось. Це вишні.
Перше, що ми називаємо вишні. Вишні. Ось. Це вишні. Далі дивимось по схемі, ми дивимось, повинні побачити колір. Написано колір, колір, колір. Дивимось, якого кольору вишні? Правильно, червона, червона вишня. Зараз прочитаємо. Червона, червона. Ставимо. Вишня червона. Далі дивимось. У нас форма. Форма. Написано форма. Форма. Дивимось, якої форми. Якої форми вишня? Кругла. Правильно, кругла. Читаємо. Кругла. Кругла. Ставимо. Червона, кругла. Далі. Третє – це величина. Тобто величина. Маленьке чи велике? Дивимось. Вишенька яка? Мала. Давайте прочитаємо. Мала, мала, мала вишенька. Так. Далі четверте – це смак. Смак. Тобто ми, коли їмо, ми чуємо цей смак. Вишенька яка по смаку? Яка вишенька? Можна сказати, що вона кисла, так? Можна сказати. Кисла. І можна сказати, що смачна. Смачна. Давайте візьмемо смачна. Ось. Ми з вами зараз описали вишню. Вишню описали. Яка вона? Червона, кругла, мала і смачна. Оце ми описали вишню. Тепер ми з вами будемо описувати. Ой, ще забула.
А ще ж ми повинні знати, де росте, де росте вишня. Вишні ростуть. Росте в саду. Сад. Бачите, намальован сад. На дереві, в саду. Росте в саду. Оце я упустила. Вишня червона, кругла, мала, смачна і росте в саду на дереві. Це ми описали вишню. Тепер дивимось, що це? Що це? Правильно, правильно, це огірок. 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 Ось у мене картинка. Огірок. Будемо і його описувати. Ставлю огірок. Так. Що це? Огірок. Назву ставимо. А тепер дивимось по схемі колір. Колір. Правильно, зелений. Читаємо. Зелений. Зелений колір. Так, огірок зелений. Далі по схемі форма. Форма огірка. Можна сказати, що він овальний. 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 Можна сказати. Можна сказати, що він довгий. Довгий. Можна. Ну, залишимо овальний, довгий. Далі по схемі величина, тобто малий чи великий, це огірок. Великий, правильно читаємо. Великий.
Великий. Далі ставимо великий огірок. А який смак? Смак, смак який огірка? Смачний, правильно. Він не кислий, не гіркий, він смачний. Смачний. А де росте огірок? Правильно, росте на городі. Росте, ось картинка, город. Город. Росте на городі. Ось ми з вами, бачите, описали вишеньку, описали і огірок. А тепер я хочу з вами трошечки пограти. Будемо грати. Будемо грати. Будемо грати. Гра називається Відгадай за описом. Тобто я буду говорити, описувати овоч або фрукт, а ви будете відгадувати, що ж це таке. Перше, давайте ми прочитаємо. Велика, велика. Далі. Кругла, круг, велика, кругла. І яка ще тут написано? Зелена, зелена, зелена. І ще добавляю, росте на городі. Що це? Що це? Правильно, це капуста. Капуста велика, кругла, зелена. Правильно. А тепер давайте подумаємо про це, прочитаємо цей опис. Овальний, овальний, Жовтий, жовтий. Зараз я і кислий. Зараз я скажу овальний, жовтий і кислий. Це, і ще росте в саду. В саду. Це фрукт який? Правильно, це лимон. Лимон. Ми з вами сьогодні ми навчалися. Ми навчалися. Ми навчалися. Ми дивилися. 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 Ми читали. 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 Ми слухали. Слухали. Ми думали, думали, думали. І ми з вами говорили, говорили, говорили. На цьому наше заняття закінчено.
对。